Лежить бруківка, да, зроблені каналізаційні стьоки, але все ж заложено в бруківці. І коли багато дощу іде, великий виходить лівень, ці каналізаційні лівньовки, вони просто фізично не, не справляються з цією задачею. От тут же ж можна було зробити як? Зробити дорогу з бруківки, а парко, паркомісця зробити з георешітки і зробити еко. Тобто засіяти травичкою, наприклад, ну чи щебнем засипати. І вода б, яка от стікала б з цієї бруківки, вона просто б туди пропитувалася б вниз в землю і просто стікала собі, фільтрувалася. Це раз, по-перше, через землю природне було фільтрування, і вона б опускалася вниз. Тобто в Європі так уже роблять. А, ну, там уже багато де застелено. В Україні це ще типа новинка, диковинка, ще багато хто не знає. Но ми можемо це реалізувати. Кому це цікаво, пишіть, дзвоніть, тому що вже для дому от люди роблять, люди понімають собі в голову, це вже вбили, понімають, що це правильно так робити, і роблять доріжки, чи просто біля будинку роблять собі паркомісця еко. Тобто або травичкою засівають, або засипають щебнем. То кому потрібна георешітка, пишіть, дзвоніть, є різна. Є, яка витримує навіть нагрузку до тисячі тонн на квадратний метр. Тобто ви представляєте, яка це здоровенна нагрузка?